4 червня Україна вшановує пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. За даними Офісу Генерального прокурора України, більше ніж 1899 дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії РФ. Станом на ранок 27 травня, за офіційною інформацією ювенальних прокурорів, 548 дітей загинули та понад 1350 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Ця статистика повною мірою не відображає масштабів втрат, яких зазнали діти протягом тривалої збройної агресії, яку Росія розпочала у 2014 році проти України. 4 червня відбулася всеукраїнська акція «Голоси дітей». Захід присвячений пам'яті маленьких українців, чиє життя забрала війна внаслідок збройної агресії РФ. Діти разом з учителями у школах Олександрійської громади долучилися до акції та пов'язали на дерево дзвоники, які символізують голоси вбитих маленьких українців, та синьо-жовті стрічки. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих. Із 4 червня автобус номер 9 знову курсує через зупинки Головпоштамт та музей Дмитра Чижевського, прокуратура, повідомила прес-служба міської ради. Перекриття дороги за маршрутом автобуса по вулиці Шевченка було пов'язане з аварійно-ремонтними роботами системи водопостачання. В Бухаресті відбувся світовий фінал міжнародного конкурсу комп'ютерних проєктів. 280 учнів із 17 країн зібралися в International Informatic High School для презентації 165 проєктів. Серед учасників у категорії «Робототехніка» учень 6 класу мультипрофільного ліцею Кирил Дяков, керівник Юрій Дмитренко. Олександрієць виборов бронзову медаль, повідомили на сторінці мультипрофільного ліцею. Підбили підсумки всеукраїнського конкурсу дитячої творчості «Україна. Мрія». В конкурсі взяли участь 2641 індивідуальна та колективна роботи. На фінальний тур було надіслано 218 робіт із 22 областей України та Києва. Серед переможців є олександрійці. В категорії «Віртуальна модель або відеосюжет» гран-прі отримав Ілля Зіненко. В цій же категорії відзнаку здобула Єлизавета Щекотова. У Недогарках Приютівської громади відбудеться екотолока «Ми разом, ми сильні». Запрошують всіх охочих жителів Приютівської громади на незвичайну подію – захід згуртування екотолоку, яка працюватиме 6 червня з 14 до 18 години. В програмі неформальне спілкування, обговорення екологічних проблем з місцевими мешканцями, проведення екотолоки, робота в командах, фотосесія, пікнік.
Олександрійські рятувальники повернули до гнізда двох совенят. 3 червня о 19:25 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що необхідна допомога по проспекту Соборному. На місці рятувальники з'ясували, що із гнізда випали двоє совенят. За допомогою триколінної драбини птахів повернули до гнізда.
У середу, 5 червня, очікується мінлива хмарність, дощ. Температура вночі плюс 18, вдень до 30 градусів. Атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 3 метра за секунду.